Навіть намагається просуватися, зосереджує свої основні зусилля на цьому напрямку. Як це виглядає станом на сьогоднішній ранок вашими очима? Прошу.
На цьому тижні дійсно були штурмові наступальні дії з боку росіян на початку тижня. Сьогодні у неділю більш-менш стабільно, ворог більше нових намагань нема. Тому стабільна, важка контрольована ситуація. Кожного дня тактика ворога не змінюється. Застосування артилерії, це міномети, вони навіть вночі працюють, РСЗО працюють, авіацію. Тому намагання піхоти, як це було цього тижня у великій кількості по нашим позиціям, цього нема.
Що найбільше застосовують зараз вороги на вашому напрямку?
Міномети. Міномети, у них снаряди у великій кількості, тому це міномети.
Угу. Як з мінним паритетом у нас? Тобто, чи маємо ми все необхідне для того, щоб відповідати їм?
Так, маємо, і артилерія в нас є, чудова артилерія, і наземна артилерія в нас на цьому напрямку є, тому і це і краби, і три топора, сімки, тому є чим відповідати.
Угу. Боєкомплект не менш важливо, бо розуміємо, установки це добре.
Є. Є.
Так.
Зараз ситуація вже покращилась, тому є чим передавати їм вітання.
Угу. Як у них з артилерійською розвідкою загалом, з аеророзвідкою? Чи помічне це для них в контексті саме обстрілів? І чи є у нас можливість присаджувати їхніх пташок там, де це треба?
Можу сказати, так як да, це мої колеги у лапках, аеророзвідка, вони дуже добре застосовують аеророзвідку. Аеророзвідка в них працює навіть вночі, вони також, як і ми, вночі коригують і застосовують, і велика кількість. Ну і як РЕБ в них добре працює, так і наш РЕБ добре працює, тому що у лісі, ну, доволі так працює і дуже часто із-за цього, із-за реба губляться і наші пташки. Ну, це РЕБ і антидронові рушниці.
Наскільки гострими є зараз потреби в саме дронах, в безпілотних літальних апаратах, і чи вдається діставати їх вчасно? Бо ми розуміємо, що на цьому тримається, власне, лінія зіткнення, і це така наша прерогатива, наші сили оборони володіють цим досконало, ворогу доводиться вчитися на ходу. Принаймні так ваші побратими і посестри сигналізують з інших напрямків.
Можу сказати, ну, в дронах по-різному, знаєте, можливо, там одного дня декілька загубити, їх можуть посадити чи ворожий РЕБ, чи антидронові рушниці, чи вітер. Тому по-різному. Тому, знаєте, це як пташки дороговартісний, але розхідний матеріал, тому що є завдання, коли ти розумієш, що ти можеш загубити пташку, але краще вона відпрацює, там буде коригувати до кінця, чи розвідувальня кудись залетіти. Тому тут дорого, вони повинні бути, щоб, знаєте, запас повинен бути, коли буде необхідність, щоб ми могли зразу застосувати новий. Аеророзвідка в них працює дуже добре. Я не знаю, що зараз там у січні це був Ахмат. Це достовірно відомо, це був Ахмат. Хто зараз працює, не знаю, але працюють грамотно. Працюють грамотно, кваліфіковано.
Угу. До речі, про Ахмат. Вчора на тлі всіх подій в Російській Федерації вночі в суботу, 24 червня, стало зрозуміло, що підрозділи кадирівців раптово пішли з Мар'їнки Донецької області. Про це заявив підполковник, пресофіцер 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Ярослав Чепурний. Каже, що це пов'язано справді з тим, що кадирівців перекинули десь в Ростовську область на протистояння із Пригожиним, ну і так далі, і так далі. Які загалом були рухи протягом цих двох діб на вашому відтинку? Чи відчували ви те, що в тилу Російської Федерації не все в порядку, і це якось впливало на дії військових на фронті?
Ну, по те, що відомо, перехоплення дійсно там вчора зранку вони говорили, що це те, що стосується, як хтось буде бажати перейти на сторону ЧВК «Вагнер», їх намагатися вбити. Да, це дійсно було по їхнім радіоперехопленням на нашому напрямку. А те, що там на інтенсивності вогню чи на веденні бойових дій, цього не було. Да, вони боялися, щоб особовий склад не перейшов на бік ЧВК «Вагнер». Ну, на нашому напрямку саме ЧВК «Вагнера» не було. Да, був цього тижня на нашому напрямку в наступальних діях приймали участь The Storm, якраз також ув'язнені.
Угу.
Но, наскільки розумію, це, ну, вони не відносяться, напевно, в структуру ЧВК «Вагнера» на вході.
Вони відносяться до структури Міністерства оборони Російської Федерації, зокрема, але вчора була інформація, що деякі представники ці Шторм Z доєднуються до руху вагнерівців, як, власне, і деякі представники регулярних військ Російської Федерації. І все це діло дуже змішується. Чи можна зараз сподіватися на те, що на фронті вороже угрупування буде настільки приглядатися до тих, хто поряд знаходиться, і настільки не довіряти одне одному, що посиплеться їх керованість і злагодженість дій, якщо вона у них присутня?
Ну, дивлячись на ті події, які відбувалися вчора в Росії, ми вже бачимо, що ввечері вони до чогось прийшли, домовились. Я думаю, що вони ж також керівництво військове, керівництво політичне в Росії розуміло, якщо велика кількість вже була знята Ахмат та інших підрозділів перекинуто Росії, це може на їхніх діях у війні з Україною, ну, позначитися. І тому, я думаю, ну, вони достатньо швидко домовилися, я не знаю до чого. І думаю, що у найближчі дні це вони будуть повернути. Ну, можливо, це були якісь ігри їхні. Ми ж розуміємо, що Пригожин, всі ж знають, хто був Пригожин для Путіна, тому, можливо, вони якісь свої цілі преслідували. Тому я не, чесно кажучи, якби це було ще декілька днів розтягнуто, можливо було говорити, що вона якось позначиться, але так швидко домовились, я думаю, що можливо, в цих всіх подій у Пригожина чи ЧВК «Вагнер» буде більш свободи, якраз свободи дій на фронті, а для нас це буде якраз, ми знаємо, вони коли були в Бахмуті та на інших напрямках, дуже дисципліновано, в них все побудовано. Ну, навіть, наскільки розумію, навіть краще, ніж у регулярних військ Міністерства оборони. Тому для нас це може бути ще складніше.
Ну і, пане Олександре, може, відреагуєте зараз на інформацію про те, що ворог зосереджує свої зусилля і намагається просуватися і на Куп'янськ в районі якраз таки Масютівки, і Лиману Першого, і Дворічної. Харківська область, ваша рідна. Наскільки це загрозливо? От створюють вони зараз цей виступ, безуспішно, правда, але намагаються. Чи є там у них ресурси для того, щоб досягти якихось своїх проміжних цілей?
На жаль, немає інформації, яка кількість піхоти, саме особового складу там зосереджена. Ну, якщо подивитися, Вони, да, дворічно, там до Куп'янська вони постійно обстрілюють, але Куп'янськ на річці не знаходиться, їм треба буде ще перебратися там чи обходити Куп'янськ. І там до Харкова ще достатньо далеко, більше 100 кілометрів залишається. Тому вони дійсно намагаються в них, чому Куп'янськ і та частина Харківської області, в них ще не порушена логістика якраз з Валуйок, з тієї частини там залізничним транспортом, в тому числі сполучені постійно, вони доставляють і снаряди, і інше обладнання, там їхні, які потреби задовольняють. Це для того, щоб ми також там знаходиться теж наше угрупування Збройних сил, які дають відсіч. Вони для того, я, в моєму розумінні, чому Куп'янськ, це частина там 4% Харківської області до цих пір окупована, для того, щоб ми не могли наші бойові підрозділи на інші напрямки для наступу. Ну, їм це, чесно кажучи, нічого не дасть, тому що там до Харкова ще залишається більше 100 кілометрів.
Дякуємо вам, Олександре, за включення, за висвітлення інформації, за те, що продовжуєте захищати наш.